Проект «Точка дотику». Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі, у вирі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Точка дотику.
Найкращі вітання усім слухачам Радіо Буковина. Це «Точка дотику». Перед мікрофоном Павло Токар і Тарас Лазарук, керує звуками Яна Ремська. 1 березня 22 роки тому розпочала своє мовлення в ефірі радіостанція «Буковина», яка відкрила у нашому краї еру ефірного мовлення – професійного, демократичного, патріотичного та духовного. Нині її знають слухачі далеко за межами нашої держави. Символічно, що саме в перші дні весни минулого 2016 року радіо «Буковина» започаткувало мовлення ще на одній ультракороткій хвилі 91,8 FM.
Часи і формати змінюються, але радіо «Буковина» залишається в ефірі. Про його історію та сьогодення будемо говорити з гостями, а точніше колегами-радійцями Тетяною Смолдиревою, Миколою Палійчуком, Любомирою Паранюк і Віктором Мельником. Перш за все, вітаю вас сьогодні в студії.
Вітаємо.
Вітаємо з нашим, вашим спільним святом наших слухачів, днем народження нашої радіостанції «Буковина». Не віриться, Тетяна Петрівна, що 22 роки тому це сталося. А як це сталося, просимо вас розказати.
Боже, 22, 22, це вже вік який.
Знаєте, ви сказали, відкрили еру ефірного мовлення в нашому краї і підтримало початки ефірного мовлення в Україні. 95-й рік – це лише становлення ефірного мовлення в Україні, тому що перші радіостанції з'явилися далеко після здобуття Україною незалежності. Це 94-й рік орієнтовно, коли почали з'являтися радіостанції. Тому ми в числі перших, і ми першопрохідці певною мірою, тому що не дуже було в кого вчитися. Пам'ятаємо, що Національна радіокомпанія України мала три програми. Першу «Промінь» та «Культуру». Ми мали три програмний програвач, а до 91-го року обласні радіо мали 2 години, власне, як і майже дотепер мають 2 години.
Тепер.
Але українське радіо мало на першому каналі певний свій час, а загалом там працювала Москва. Тому ми всі мали, знаєте, якийсь залишковий принцип мовлення і 2 години проводового, традиційного, офіційного, такого, знаєте, який доходить до кожної хати. Тоді радіо зараз доповнила демократична хвиля, ми мали 18 годин нового ефірного радіо, яке ми бачили в ті часи, коли ми жили ще ідеями здобуття незалежності, ми бачили таким, як Радіо Свобода, до прикладу, яке колись слухали під ковдрами, і за слухання яких можна було сильно поплатитися, і дізнавалися новини світу Я не буду довго говорити, тому що говорити можна безкінечно. От зараз у студії радіостанція «Буковина» розквітла квітами, як ви сказали, зробила
Оксана.
сьогоднішня юнь Радіо Буковини. Я згадаю тільки те, як ми почали працювати. Це було абсолютно неймовірно. Ще за кілька років до того, 4 березня, вбили Влада Лістьєва. Чому я це згадую? Тому що тоді процеси демократизації суспільства, можливості вільно говорити, вільно думати, тільки набирали такого, знаєте, старту. От це вбивство резонансне. Чому я його згадала? Тому що відреагувала радіостанція «Буковина» на це виходом в ефір в той же день з коментарем і з оглядом новин інших радіостанцій, які про це повідомляли, де це коли могло бути. Зовсім такі речі, які сьогодні незрозумілі нашій молоді. Я вчора спілкувалася із студентами, кажу, ви слухайте радіо. Студія певною, аудиторія мовчить. Я кажу, люди, ви не слухаєте радіо. Ні, слухають. В результаті розказали, що і радіо Буковина слухають, але дуже голосно прозвучала фраза «Так, слухаємо онлайн». 22 роки – це для історії такий малесенький, малесенький мить манюсінька, малесенький відрізочок, так? 22 роки тому подумати про радіо онлайн ми не могли. Я зараз перестану узурпувати владу, але згадаю ще таке ностальджі, яке для сьогоднішнього слухача і для сьогоднішньої молоді є дивним. Ми дуже тішилися, хвалилися, кругом про це говорили, що радіо Буковина піймали радіоаматори у Фінляндії та в Італії і надсилали нам листи, де іще ідентифікували нас, бо був фрагмент радіо.
Так. Листівки понасилали нам, так.
Сьогодні онлайн нас слухає весь світ, а тоді ми тішилися, що нас піймав радіоаматор позивні Марічки і перші слова ведучого або диктора в ефірі Радіо Буковина. На цьому я...
Ну чому? Фішбейн напряму дзвонив з Німеччини, що ви там, дівки, говорите? Я з Тамарою Севернюк сижу у студії, а він нам телефонує, шукає нас, що ми там про нього говоримо. І ми напряму йому говоримо, ну, звичайно, по телефону. То скажи, що ти нам хочеш сказати? Так, тримайте.
До речі, про цю хвилю саме з Німеччини, здається, на початку цього року, так, Павле?
Ніхто не вірив. Так?
Нам знову надійшло повідомлення, що нас зловили.
Та, лист був.
Так, там слухали нас.
Микола Іванович.
Найперше хочу, колеги, вас, по-перше, привітати з святом, святом нашим і святом весни загально, бо весна – це пробудження, це відновлення, я не знаю, що це, це те, що нас надихає, і дай Боже би так і було.
Це відродження. Наших слухачів хочу привітати також з цим нашим, ну, такою датою, бо 22 роки це ж не ювілей. Хочу сказати, як я колись сказав в ефірі «Буна зіва вечиніло», це доброго дня, сусіди, бо нас тоді слухали і румуни, і молдавани. Я хотів показати, що я вмію хоч бодай привітатися, а вони ж розуміють українську мову. Ви знаєте, я вже на пенсії, і сьогодні вже справді на пенсії, не по віку, а таки на пенсії. Я вже дочекався цього заслуженого перезаслуженого відпочинку.
Або пенсія вас дочекалася, Микола Іванович.
Да, ну хто кого вже так. Я маю можливість, як нормальна людина, а не та, що бігає, висолоплює язика, не знає, що куди покласти, у який випуск. І я маю можливість трошки озирнутися назад. І сьогодні мені незрозумілі дві речі, я не можу пояснити. Якщо можете, поясніть, будь ласка. Як це лиш би я не набрехав, у 87-му, по-моєму, році у Чернівцях на проводовому радіо появилася передача «Прямий зв'язок, коли вас слухають». При тоталітарній системі така з середини демократична передача, яку просто не можна заломити.
85-й рік прийшов Горбачов, тоталітарна система почала рушитися, він провадив демократичні, ідеологічні, такі, знаєте, посили в розклади.
Посланці Горбачова Тетяна Петрівна того ж 87-го року були у нас в студії ЦК КПРС і шукали явну причину, як би це таку хвилю закрити, і знайшли, смішно про це зараз сказати, тоді це трошки інакше сприймалося. А якщо хтось в ефірі заматериться, що буде робити? Ну, у мене підтекст був, у нас трошки люди вихованіші, матюкатися не будуть.
Власне, з 95-го року вже з'явилася оця свобода, вже перестав бути цей страх.
Так от я якраз хочу сказати, і друга подія, оця радіостанція «Буковина», про яку середньохвильова, про яку сьогодні з вас двоє вже підкреслили, що вона демократична зсередини. Ви собі можете уявити, дивіться, 95-й рік. На престолі у Києві президент Леонід Данилович Кучма. Темники аж летять сюди. Особливо перед виборами, що ми будемо, ми ж знаємо, як це було. І тут раптом така з середини опозиційна радіостанція. Я думаю, що це я переказую від усіх, і Любомира Дмитрівна це підтвердить, і Тетяна Петрівна.
Я не задумувалась тоді. Я просто тішилася, що можна виходити в ефір і спокійно спілкуватися з людьми.
Та я тоді теж не задумувався, ми тішилися. Але ми тут жили, і це була правда. Це, напевно, були найкращі роки в моєму журналістському житті.
Так, оце то правда.
Це правда.
От тому я хочу запитати, ми всі тут є ще молоді, так само, як і молода радіостанція. Як ви мовилися?
Як мовилася?
Як мовилися? Як ви виходили в ефір? От розкажіть нашим слухачам, нашим молодим колегам, як ви це робили.
Ну, я вживу, як кажуть, я перепрошую, що я десь, може, перехопила. Розумієте, ми тоді робили передачі, я кажу, я не задумувалась. Я Десь на початку була в ейфорії. І нічого, то на благо було та ейфорія, бо, звичайно, були свої нюанси, тож треба було, як би там не було, доказати, що культура є не залишковою, а першою, так? Бо, як казав Черчилль, на що ми будемо воювати, як ми не даємо на культуру дотацій? У нього не лишалось грошей, а тепер лишається і тепер не лишається. Довелось мені вести от культуру, духовність, я щаслива з того. Але хочу сказати, що ми виходили тоді напряму з радіостанції «Буковина» на Київ, на Україну. І то були годинні передачі, і нас заангажовували на, ну, щотижня. Я, правда, десь не перебільшую, так, Тетяна Петрівна? Майже щотижня це було. І завжди було відкрито. Тетяна Петрівна лише питає, тема, хто? Було? Було. Ну, вона мусила питати тема хто, але що там, я сама не знала. Бо люди творчі приходили до ефіру. І ви розумієте, що вони хотіли сказати? Що вони не відірвані від часу. Оце, напевно, було основне, що вони були в часі. Нас настільки слухали, що я приїжджаю додому на Тернопільщину, і мені все переказують, що так, що не так, а що би вони хотіли почути.
Вікторе Тимофійовичу, про цей демократизм. Вам, напевно, як нікому в ефірі, може, було легше, бо у вас була гумористична програма, ви могли трошки висміяти навіть і владу, а з іншого боку і важче, тому що знали, що до радіостанції «Буковина» вона була одна єдина така в своїй природі в області, до неї була прикута увага з цієї ж влади.
Так, це було, по-перше, я хочу сказати, що мені дуже тут комфортно почалося завдяки Тетяні Петрівні, вона мене з телебачення сюди запросила, хотіла трошки, щоб програма була, мала якусь живинку таку, перчика, гумору.
Перчика трошки до ефіру.
І оце буковинський курченик, це ж придумала вона, і так ці курченики <laughs> лишилися навіть зараз. Ті, хто Омелян зустріє, каже, привіт, курченик, <laughs> так лишилися за мною, бо йшло довго.
Так, так.
Крученики – це одна з передач, які вів Віктор Тимофійович. Давайте скажемо на його рахунку такі потужні просвітницькі передачі і згадаємо вашу приятельку, нашу подругу Марію Дмитрівну Некірсу, які ви передачі вели вулицями Чернівців.
Так. Так, і вона, я їй тоді казав, коли <laughs> у нас було безплатно, сказав: Марія Дмитрівна, у вас багато тут роботи, але то все воно не буде видно.
А конкурсна передача.
А оце ми зробимо, і воно залишиться, і це можна таке, що повторювати. Правда, воно зараз повторюється в кращому варіанті, ширше, але тоді відки пішла назва вулиці, хто такий, хто, чиє ім'я названо. І я цілий цикл, от вона виклала, книгу видала і зараз там.
Павле, ви спитали, як працюється, а ви подивіться те, що зараз зрозуміло людям. Так? Є стрічка новин, Будь-який сайт візьміть. І є блоги.
Угу.
Блоги – це там, де людина висловлює свої думки. Це грубе порівняння, воно не можна так говорити. Але я скажу, 2 години мовлення офіційного, яке в нас було, було розписано по секундах. У нас було від 5 до 10 хвилин музики, не більше. Тільки у вихідний день могла бути 30-хвилинна музична передача чи мистецька. Любомира Дмитрівна вела. А ще плюс 18 годин їх треба було заповнити. Тому потрібно було а. Придумати, чим заповнити, б. Наповнити придумку, знайти хороших ведучих фахових журналістів, безумовно твердо вірити, що це розумні люди, як Микола Іванович сказав, вони не матюкнуться в ефірі, не будуть єрунду говорити. Але певною мірою це така була воля. Я наведу тільки приклад. Телевізійник Віктор Тимофійович – це один з небагатьох, я більше загалом не знаю, випадків, коли телевізійник перейшов на радіо. А наш ведучий, диктор Драгош Буджак, почав вести літературні передачі. А Любомира Дмитрівна, якій було тісно в півгодини, щотижня робила ще 2 години передачі. Одна з них, точно пам'ятаю назву, конкурси, концерти, фестивалі, тому що купа музичного життя залишалася, так би мовити, поза кадром.
Так, було таке. Але ж ми добре все, що відбувалося не лише тут у нас, а в Україні, знав світ про це.
Павло Павлович. Павло Павловичу, відповідаючи на ваше запитання, як це робилося. Я тільки один факт назву. В мене понеділок, вівторок і, по-моєму, четвер, п'ятниця, я вже не пригадую. Були моїх 2 дні на тижні, 2 Мигалюкових і один Тетяни Петрівни. 5 робочих днів. У цих 5 днів 4 години прямого ефіру інформаційно-музичне мовлення з 7 до 9 і з 12 до 2. Часто так бувало, не дасть неправду сказати Тетяна Петрівна, що у Палійчука це було цілий тиждень. Мигалюк просився кудись, Тетяна Петрівна змогла вийти в ефір. Уяви собі, 20 годин за 5 днів.
Такі просто цього раніше ніхто не робив, тепер це норма.
Чого я про це згадую? Я вважаю, я не є ретроград, хоча я з тої епохи. Мені тяжко це казати, я це так на себе ріжу по-живому, що проводовому радіо рано чи пізно настане кінець.
Йому настав кінець.
Ну, я так не хотів сказати.
20% покриття області – це кінець.
А тому треба себе шукати в соціальних мережах.
Так, добре, що є ФМ.
Від власного сайту, власної сторінки до підписників і так далі.
Так уже все так зроблено.
І на цьому жити. І тільки таке майбутнє. Але чому я про це кажу? Тому що те, що є жива людина перед мікрофоном, який би це носій не був і що би це не було, це як було, так і лишиться. Або ця людина є, і вона відбулася, або її немає. А тепер про приклади конкретні. Ви зараз розумієте, як це робилося. Похвалю Любмиру Дмитрівну, вона дуже любила і любить, би її похвалили.
Най мене люди хвалять.
Ні, я якраз тебе і хвалю, якщо я людина для тебе. Найдіть серед журналістів, а може і серед працівників культури, хто глибше в питання культури розбирається, як наша Любмира Дмитрівна.
Це ще треба пошукати.
Це все відносне в цьому світі.
Тепер той самий Віктор Мельник, про якого щойно казала Тетяна Петрівна. Та Віктор Мельник себе тут просто знайшов. Він ж гуморист прекрасний. Покажіть мені ще одного журналіста, щоб мав таке відчуття гумору, так умів мовою викласти це все.
Відчуття слова.
Відчуття слова, я про це і кажу, вмів так викласти, покажіть мені кращого. Це були особистості. Звідси і все сіло. Покладіть сьогодні Любмиру Дмитрівну, дайте їй тему з культури, звичайно, і вона сяде і цих 2 години витягне, хоч би що.
Дякую, дякую.
Так само Віктор Мельник, так само Тетяна Петрівна, і так само і Микола Палійчук потягне вже 2 години.
Де з'явилася технічна можливість, з'явилася ефірна можливість, були прекрасні кадри.
Але вже не хоче.
А ми переступили просто самі через свою заангажованість і зрозуміли, що ми чогось більшого варті, щось більше можемо. Тоді це було, можливо, дивно. Сьогодні ви нас питаєте, як це було. Ми намагаємося зрозуміти, як це було. І іноді здається, а як це загалом могло бути.
Да, і взагалі ми про це питаємо.
З тими технічними умовами, коли у нас обладнали чудові студії, Павле, а ми записували, у нас же не було нічого. Працював телетайп наших колег. Зв'язок із Києвом був по релейці, це загалом по дротах механічне.
Так, напряму виходили, це дуже важко.
У нас були допотопні диктофони, про комп'ютери тоді ніхто не говорив. Ми заздрили нашим колегам, які, до прикладу, у нас довгі давні зв'язки були з однією з церков, в них уже тоді були обладнані студії комп'ютерами і звукопультами мініатюрними. Тому як ми загалом 22 роки тому зреалізувалися, я б сказала, що давайте не будемо ностальгувати, а скажемо, що якщо ми сьогодні тут, в студії, 22 роки по тому, тобто на 23-й пішло, і ви хочете говорити про радіостанцію «Буковина», то це результат нашої роботи спільної.
Ну і це ще треба про технічну службу сказати. Вони тоді працювали на ентузіазмі. Правильно, вони витягали нашу станцію і чули нас також завдяки нашій технічній службі. Бо сьогодні, я так зрозуміла, СМ на середній хвилі не чують, тільки ФМ-ка найкраще працює.
Середні хвилі зараз мовлять 5 годин в ефірі. От, вони, насправді, тут питання фінансове.
Ну, не чують люди, на жаль. Ретранслятори, напевно.
Щодо технічних питань, то скажу те, що не все зараз так, як би хотілося, але будемо сподіватися, що Радіо Буковина, як вже частина суспільного мовника, таки отримає з часом і ту необхідну техніку, оскільки Любомира Дмитрівна трішечки сказала, що ми будемо виходити тепер на всеукраїнський рівень. У нас справді є така дорожня карта, таке бачення того, що Радіо Буковина, як і інші обласні радіо, будуть мати свої години. Ми зараз маємо FM 91.8, це перша програма українського радіо.
Будемо мати 4 години на Промені і 4 години на Радіокультура. Це 3 суспільних канали. Тому є можливість розвиватися, є можливість залучати, як кажуть, нові сили до цього всього. А я би хотів зараз вас запитати таке. Сьогодні, по суті, в нас 2 дня народження. Перший рочок, як вийшло в ефір, оця наша FM-ка 91,8.
Так, так.
Вже тут запитати вас як слухачів, бо нам, тим, хто створював цю FM-станцію спільно з українським радіо, нам важко судити, тому що кожен день щось доробляється, щось латається, щось покращується. Як збоку сприймається ось цей FM-формат Радіо Буковина?
Формат FM – це не формат. У нас все одно розмовне радіо, це ж не музичне радіо. Тому радіо Буковина створювалося як культурно, мистецько, науково, просвітницьке, розмовне, суспільно-політичне.
О Боже.
Ми залишили формат розмовного радіо, це не музичне радіо. Ми зовсім не рівняємося до інших радіостанцій. Тому ми настільки різні і відрізняємося від інших, що нас зовсім, по-перше, не можна ні з ким порівнювати. А друге, ну ми ж вибрали собі такий шлях. Ми могли б набагато легше працювати. Працювати у форматі такого, знаєте, європейського музичного мовлення, коли йдуть новини і багато музики.
Нішового радіо одне і все, да. Так
Промінь маяк.
Ось,
як на промінь, так,
Промінь маяк.
іноді, ні, там трішки не так, я кажу, власне, про музичне радіо.
так.
А ми працюємо в форматі трішки іншого радіо і тримаємо ту планку, як на мене, то, знаєте, мені здається, що я нікуди не йшла, що ми їдемо тією ж дорогою. А я знаю відгуки радіослухачів, вони би хотіли, щоб ми поїхали іншою. А я не знаю, якою іншою. Мені, до прикладу, сьогодні видається, що обраний шлях був правильний, тому що ми стояли тоді у витоків так само відродження духовності України. Ми сповідували українські принципи, українську музику. І сьогодні відмовитись від цього ніяк, ну прекрасні передачі. Зараз мені дівчата сказали, зранку в студії були антитіла. Тобто весь гурт прийшов.
Угу, так, так.
Про що це свідчить? Перше, про молодіжну складову потужну. По-третє, що просунутий гурт хоче прийти на нашу радіостанцію, отже, вважає її своєю, сучасною і цікавою. І аудиторія, яка нас слухає, сьогодні не стала меншою через те, що ретрансляторів нема. Вона стала ширшою саме завдяки соціальним мережам, дуже активному анонсуванню, дуже цікавим ранковим передачам з несподіваними ведучими, з прекрасними анонсами, з цікавими темами. А темами, так, забирайте мене трохи слово, а темами радіостанція славилася давно і завжди.
Тетяна Петрівна, про антитіла, які сьогодні прийшли в студію.
От ми тут уже антитіла.
Треба попросити Тараса Мирославовича, хай він скаже це професійніше від мене, що зробила Оксана Телетій.
Оксана Телетій фактично сьогодні розпочала для Радіо Буковина теж свою еру, нову еру. Вона стрімила у Фейсбуці цей ефір. Тобто у нас наразі, зізнаємося чесно, у нас немає веб-камери, скажімо так, щоб показувати всі наші ефіри, але це питання, яке буде, звичайно, вирішено.
Оце те
І Оксана на свій телефон в Фейсбуці робила онлайн-трансляцію,
Угу, молодчина.
Чого я про це кажу?
відеотрансляцію.
Я нагадаю зараз, як одного разу, що я працював на проводовому радіо, це років так ого-го-го-го скільки, Тарас Лазарук, кореспондент обласного радіо, який отримав конкретне завдання з недільного чогось там Любомириної теми культурної, зробити на понеділок на рано.
1900.
Ви ж розумієте, захід кінчається після півночі. Тарас вранці приходить. Я навіть боюся сказати, бо це страшно говорити. Можете уявити, що я пережив за тих пару хвилин, поки він добрався до роботи. І з тим, на чому він записував, з диктофоном. І звідти з диктофона, я в ефірі вже прямо йдуть новини, він інформаційна програма ранкова, і Тарас звідти щось розказав від себе, включив диктофон, рівно коли треба виключив. Чисто не помітиш. Для чого я це говорю? Це говорить Тетяна Петрівна про одне. Ми з вами можемо відпочивати, Любомира Дмитрівна.
Так.
Прапор у надійних руках. І дай Боже, щоб це так і було. Тому в мене до вас є питання. До обох, можливо. Дозвольте помінятися один раз. По-перше, про радіо, яке має рік. У мене його дуже добре чути. Видно, що ви ще шукаєте, тому я не буду нічого казати. Щасливої вам дороги. А тепер мені скажіть, що вас не влаштовує або що вас муляє з середини зараз, і де би ми вам могли допомогти в разі потреби.
О, чи можна плече підкласти, якщо десь?
Або й ногу, якщо треба.
Та ногу підкладали, коли нас створювали, тому зараз не треба вже.
Ні, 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 ні.
Ну, щоб їм було тяжче, легше буде творитися.
Не знаю, мабуть, Павло, який працює зараз в службі інформації, це те, що взагалі
Павле, що вам не так?
От начальство, яке воно хитре, так би на підлеглого зіпхнути.
нове зараз. А тепер Павло не підлеглий. Павло – це окрема у нас структура, окрема дирекція, окремий директор,
Ти дивися. Ну.
Ну, в свято не хотілося би говорити про щось погане, але все одно
заступник.
То непогане, а то як його можна виправити.
нам... То чого нам бракує?
Так.
О, можливо, так. Ми хочемо і ми прагнемо бути надто оперативними. Ну, не надто, а оперативними, то, що вимагає завжди від журналіста і особливо від новинника. Це поки що нам не дозволяє наше технічне оснащення. А технічне оснащення залежить від фінансового. Ось і цих дві складові, які поки що гальмують нашу роботу. Ось я відповім так.
Пам'ятаєте, на всіх виборах ви, Павле, завжди працювали прямими включеннями. Це вихід із становища, коли немає можливості записи робити. Прямі включення – це ж супер! І ви маєте такий досвід потужний, Тарас, і ви, ми ж на радіостанції «Буковина» завжди так працювали.
А питання, в чому ж справа?
До речі, я трішки додам, що Радіо Буковина якраз десь лепта нас у цій службі інформації в тому, що ми можемо телефоном оперативно з районами зв'язуватись. У нас Юрій Юрійович Максимюк взяв на себе цю місію кожного дня двічі, тричі, два-три дзвіночка з районів, з різноманітних районів, з оперативних ось цих всіх подій. У нас це з'являється, і ці ж голоси звучать на телебаченні.
Ну, вони відгукуються, вони молодці в районах, хочуть, щоб про них знали також.
Хоча там насправді теж ситуація з радіом, знаєте, там бажає кращого, тому що проводове мовлення, воно вже практично знищене в районах.
Ну, колись райони також старалися передавати.
Десь радіостанцію чути, десь не чути. FM теж, на жаль, не покриває всю територію області. А от що болить нас зараз, ну, я думаю, що цього року, вже найближчим часом, ми більш-менш будемо бачити ось цю дорожню карту. Вона вже трошки окреслена. Я про що кажу? Про ось ці три суспільних канали. Ми вже знаємо, в яких ми відрізках будемо мовити.
А які відрізки?
Ми вже орієнтовно, <clears throat> значить, на промені, якщо не помиляюсь, з 14 до 16 і з 20 до 22 години.
Орієнтовно, вони слухабельні. О, це добре.
Два таких двогодинних відрізки на культурі з 13 до 16 і з 20 по 21. Тобто щодня.
Дуже хороші.
Поки що ми працюємо над сіткою мовлення. Ми приблизно вже уявляємо, які там мають бути жанри, відповідно готуємо нові програми. Ось, поки що, знаєте, ну будемо говорити так, як є, невідомо, як буде далі з радіостанцією «Буковина». Тому що навіть ось ці ультракороткі хвилі, ми маємо ліцензію продовжену на 7 років, але що буде, чи не захоче, скажімо, суспільний мовник десь в перспективі використати ці частоти, ми зараз не можемо з впевненістю цього сказати. Але все-таки віримо, що радіо «Буковина» в яких би то не було форматах, воно буде існувати і буде дарувати нашим слухачам, як кажуть, цей новий продукт.
Переходимо до побажань найкращих для радіо Буковина.
Жити, бути, про майбутнє говорити весь час в теперішньому часі, тобто, щоб воно весь час було. Наступного року знову в теперішньому часі. Отримати дуже потужну підтримку, не тільки творчо-технічну, яка вам потрібна, і багато молодих, талановитих журналістів, ще більше, ондечкам уже з десяток стоїть за склом, і ще більше.
І фінансово.
Тут, Тетяна Петрівна, просимо і вашого сприяння, щоб саме такі креативні кадри потрапляли в ефір радіо «Буковина».
Бачиш, які вони хитрі. Знали, кого відразу запросити, і вже зробили анонс.
Єдине, чого я не можу, це фінансово такі подарунки давати Радіо Буковина, як воно на те заслуговує.
Віктор Тимофійович.
Я бажаю, щоб і далі так розвивалося. Я, наприклад, слухаю і чую молоді голоси, і мені подобається, тому що коротко, і ясно, і взагалі, і матеріали, теми цікаві, цікаві для різного слухача, різного віку.
І знову 22.
Микола Іванович.
Ну, триматися попри все, вижити.
А тому вам здоров'я, вдалих творчих планів і багато масової аудиторії слухачів.
Любомира Дмитрівна.
Ну, а я що можу сказати, що на культурі, як завжди, хоч вона в остаточному йде сегменті, на культурі завжди виїжджають. Наша область, зокрема, бо Україна жнивує, а Буковина танцює. Це є мекка української культури. Там починається все. І щоб ми це пам'ятали.
Патріотична складова залишається топом номер один на радіо «Буковина».
Ні, але вона вся йде через культуру. І добре Черчилль сказав, на що нам воювати, як ми не дали культурі підтримки. І наші хлопці воюють за культуру. Ви подивіться, як вони сьогодні ставляться до всіх, хто до них приїжджає. Їм бракує цього як повітря, духовності, духовності. Не буде тої духовності, то може і війни б не було, якби була духовність вища.
Якби то було таке радіо, як радіо «Буковина», то, можливо, була б більше патріотична складова в нашій Україні.
Ну а ми, от всі, хто знаходиться за віконечком, оці люди, радійники, я особисто, Тарас Мирославович Лазарук, бажаємо вам міцного здоров'я, слухайте радіо Буковина, і ми чекаємо кожного дня від вас дзвіночка з найціннішою порадою, яку ви нам давали протягом усіх цих років. Ми вас любимо, цілуємо, обнімаємо. Побажання продовжується.
Ну і слухайте нас там, де вам зручно, у різних форматах, у різних діапазонах. Шукайте нас на нашому сайті www.radiobuk.com.ua. Шукайте нас у соціальних мережах. Ми будемо тепер частіше стрімити наші ефіри, щоб вам було видно, кого ми тут, про кого ми розповідаємо. Ми вас любимо, ми працюємо для вас. І дай Боже нашому радіо Буковина ще багато-багато років процвітання.
Бо ж нам таке і не снилося.
А ми дуже щасливі, що на 23-му році таке радіо.
І ми щасливі з того, так.
Дякуємо, дякуємо вам і думаємо, 25 також тут буде.
Проект «Точка дотику». Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі орі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Точка дотику.